Ця книга, вона називається «У світлі світляків», це трилогія.
Раз. Це твоя батьківщина. Два. Це твоя, коротше.
Привіт! Це дитячий простір. Тут усе неможливе стає можливим. От, наприклад, хочу стати рятувальницею. Закарпатські рятувальники влаштували у Падіюні пікнік. Ходімо, подивимось, як це було.
Ой, рятую світ. Ні, ну якщо там великий вогонь, то мені кажеться, що да, страшно. Ну а якщо такий маленький, то ну легко.
Показали, як треба правильно надавати першу медичну допомогу, як накладувати жгут. Зараз діти не дуже це знають, а якщо людині стане на вулиці погано, то можна буде допомогти. Це дуже сміливі і міцні люди, які кожен день виходять на визови.
Рятувальник має бути, по-перше, підготований до любих незвичайних ситуацій. Якщо, ну, йде все навіть не за планом, він має бути готовий. Я би, напевно, не справилася.
А тепер хочу, щоб цей листочок став книжкою. Постійна рубрика дитячого простору у світі книг. Дивимося.
Ця книга, вона називається «У світлі світляків», це трилогія, автор Ольга Войтенко. Як я з нею познайомилась, ну, у нас вдома стоїть два книжкові стелажі, і майже всі я вже прочитала два рази. І ця вона стояла <laughs> років два, я її не читала, і я на неї дивилася і думала, що це таке скучне, бо це книга моєї сестри. І вона зазвичай читає, ну, щось таке не дуже для мене цікаве. Але я взяла, почала читати, мені дуже сподобалося. Я прочитала першу, другу, третю. І мені дуже сподобалось, тому що там чітко описані ситуації між персонажами. І Типу, що воно теж пов'язане з нашим світом тепер. Розказується про дівчину, яка жила у світі технології, і що у неї не було уявлення про навколишнє середовище. І коли вона попадає у ситуацію, в якій вона має вийти, вона знаходить собі нових друзів, і вони <laughs> разом розрулюють ситуацію. Коли я читаю книжки, вони мені дають більше самовпевненості, почуття допитливості і також пізнання. Я не можу точно сказати, скільки я прочитала. Дуже багато. Я люблю читати. Ну, це майже основна моя розвага. Ця книга, тут дуже цікава історія, чому я про неї розповідаю. Я її читала, бо дивилася фільм, читала, позичила в подружки. Вернула і хотіла розказати сьогодні, але не мала змоги її принести. І у нас у школі день читання, і вчитель подарував кожному книжку, яку він хотів. І тому цю книжку я дуже люблю, мені дуже подобається до неї фільм. І вона також, в неї дуже багато є героїв, і вони навчають дуже багато рис, мають теж допитливість, самовпевнення, сміливість. Зараз діти люблять дуже читати книжки. Я сама їх колись читала, такі, типу, вони тоненькі, дуже багато картинок, комікси. До прикладу, зараз, якби я переконала свого однокласника прочитати таку книжку, <laughs> він би утік в інший край міста, щоб я від нього відчепилася. Хто не любить читати, я можу привести приклади книжок, які я читала, в яких їх дуже багато, дуже багато картинок, і що «Щоденник слабака» – це дуже гарна книга, і «Щоденник Ніки». Це такі два щоденника, де є добре описано день школяра із різноманітними картинками. Тобто там все типу комікс-книжка. Ось ці дві книги я дуже раджу.
А ще у дитячому просторі кожна думка важлива. Послухайте.
Ой, мене тут комар. Ой, точно! Раз! Це твоя батьківщина. Два! Це твоя, коротше, краплею води. На мою думку, дружба — це коли тебе розуміють без слів, коли тебе завжди підтримують, коли можна бути собою, коли ти не повинна робити вигляд, що в тебе все добре, бо друзі і так бачать, що ти сумна. Дружба — це коли можна поділитися останнім кусочком піци і не шкодувати.
Для мене дружба — це найкраще, що в мене є. Ну, якщо посваритися з друзями, то я знаю, що на другий день ми вже будемо дружити. Щастя — це, на мою думку, це коли всі вдома, коли ніхто нікуди не поспішає. Щастя — це коли ти можеш планувати на завтра. Це коли всюди мир, коли всі тебе поважають і люблять, коли тебе обіймають і не питають, чому ти плачеш. Пробачати потрібно, тому що якщо не пробачиш, тобі буде дуже сумно. Це як буде дуже важко на душі. Пробачити — це як очистити душу, як зняти важкий камінь із серця. Якщо ти не пробачиш, то втратиш людину. А якщо втратиш людину, то буде дуже шкода.
Усі дитячі мрії повинні збуватися. Мрійте сміливо, побачимось!